Вірш дитини до матері. Мене мама народила і одразу охрестила, щоб жидам принести в жертву, щоб рабом я міг померти, щоб страждав і катувався і від роду відцурався, щоб любив усіх пейсатих, толерантним був завзятим, та не мав своєї волі і конав собі поволі. Дякую тобі, матусю, за любов твою і ласку, за життя чарівну казку і за те, що народила, що під серцем ти носила. Тільки ти ж скажи, матусю, чому ж я дитина Бога, чому в рабство в нас дорога? Чи мене ти не родила, чи під серцем не носила? Так навіщо ви прокляли та під ніж рабом віддали? Хрест страждань дали носити і в терпимості зігнити. Ви ж, матусю, берегиня, не пейсатих ви рабиня. Розхрестіться вас благаю, бо немає, мамо, раю, є лиш вчинки і розплата. За добро є добра плата, а за дії руйнування відзеркаляться страждання. І за те, що ви дитину віддаєте як скотину на заклання в жертву Богу, перекриють вам дорогу і до щастя, і до долі, за дитину у неволі. Будьте ж вільною, матусю, бути вільним не боюся. І немає волі Бога, є лиш вчинки і дорога, воля наша, як нам жити, і не вправі нас судити. Тож давай, звільняйся, рідна, і живи собі ти плідно, май на все свою ти волю і будуй щасливу долю. Істинно. Павло Крук. Поезія. Від душі.